Привіт! Сьогодні буде для тебе послання. Цікава тема, чим ти е, дратуєш своїх ворогів, своє оточення. Які в тебе є якості, які дратують твоїх ворогів. Давай ми запитаємо у карт. Мені самі цікаво. Да, вийшло саме твоє оточення. Показує, що тригерить їх, дратуєш ти тим, що ти людина життєрадісна, що як тобі важко не було, ти завжди посміхаєшся. Ніхто не знає, як за тією посмішкою твоєю, що скриваєш ти. Ти скриваєш свою біль, скриваєш свої е, важкі переживання. Та те, що тобі, коли важко, тобі завжди нема, і дуже зачасто, <clears throat> зачасто нема підтримки тобі і надіятись нема на кого. Ну, цього ніхто не бачить. І це їх тригерить, це їх дратує. Що ти завжди посміхаєшся, якби тобі важко не було. Давай ми ще запитаємо, що дратує в тобі, що їх саме дратує, твоїх ворогів. Що в тебе є чоловік, що в тебе є сім'я, що ти людина, можливо, навіть мене можуть дивитися, або чоловіки, перевертайте, що ви можете мати свій бізнес, або мене можуть бути дивитися жінки, які є енергії чоловічі, де також ви можете займатися своєю справою, можливо, хтось має свій бізнес, можливо, хтось працює сам на себе. Що ще дратує людей? Чим ти дратуєш людей? Що ти всім світиш, що ти, можливо, комусь допомагаєш, що в них е, нема тих якостей, які є в тебе, що в них нема тих талантів, які є в тебе. Ось цим і ти дратуєш людей, що ти людина прямолінійна, що ти людина, що думає, той каже в очі, що ти людина справедлива. Давай ми ще подивимося, що дратує твоїх ворогів в тобі. Чим ти дратуєш своїх ворогів? Вони ніколи не бачать, що тобі погано, а вони би хотіли бачити, що тобі погано. Вони хотіли би, навіть мені кажуть мої сили, що вони би хотіли бачити, що як ти, скажімо так, помираєш. Не швидко, медленно, як ти просто, можливо, хворієш. Вони би хотіли тебе бачити в хворобах. Вони тебе би хотіли бачити знедоленою. Ось, а е, дратуєш ти їм, що ти постійно в виграші, що ти постійно на коні, в будь-яких обставинах, при будь-яких обс... таких життєвих ситуаціях. Що, що ще дратує твоїх ворогів?
Що ти людина, яка рухаєшся вперед, не дивлячись ні на що, ні на які труднощі. Вони думають, а як ти виходиш з цієї ситуації? А як їй вдалося? А як? Нам так не виходить. З цьому йде і також заздрість. Заздрість на твої фінанси. Дратуєш ти, що <laughs> тим, що вони собі думають, що до тебе гроші пливуть самі в руки. Но ти, мене дивляться люди, які е, дуже трудящі, які заробляють все своїм трудом, яким нічого легко не дається. Кожну копійку, яку вони заробили, їм вона прийшлася важко. Що ще дратує людей в тобі? Що ти людина, яка е, може десь висказати це, десь нести, ти може, їх дратує те, що ти людина, і, можливо, ти якусь інформацію несеш, несеш в маси. Їх це також дратує, тому що вони так не вміють, тому що вони так не можуть. Що ти людина, яка вділа собі корону, яка вважає себе кимось, а вони би хотіли, щоб ти була ніхто, і звати тебе були б ніяк. І на закінчення давай ми ще подивимося, що дратує людей. Ну, твоя сім'я, вони, в них, в них шок, як ти, можливо, мене дивляться люди духовні, які працюють з родом, яких є здібності, які розвиваються. В них <laughs> це визиває таке возмущення, як так, що вона має такий зв'язок, як так, що в неї є навіть здібності, як це сталося, чому не у нас? Хтось даже мені показує, би е, ставить, даже мені показують, що, можливо, комусь і ліплять крадніки із вас. Це загальний розклад. Тому звертайтеся за особистою консультацією на наявність негатива. Мій номер вказаний на моїй сторінці. Бажаю вам всім гарного вечора та до нових зустрічей.